Ми продовжуємо пошуки 17-річного Дмитра Афоніна. Про долю цього хлопця майже 1,5 роки нічого не відомо. Я знаю, що коли почалась війна, дитина була в Маріуполі, і приблизно за тиждень, 2 березня минулого року, Дмитро Афонін безслідно зник. Де він зараз, ніхто не знає, тому я дуже прошу усіх, хто мене бачить, уважно придивитись на фото хлопця. Запам'ятайте це обличчя. Дмитро виглядає на свої 17 років. Він середньої статури, у нього світло русяве волосся та світлі очі. Якщо хтось раптом бачив хлопця чи знає, де він може перебувати, не зволікайте та телефонуйте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером 116 000. Дзвінки з будь-якого мобільного оператора безкоштовні. Або ж пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі. Це лише одна історія зниклої дитини. Загалом за понад рік війни ми отримали понад 2000 звернень про допомогу у розшуку. На щастя, переважну більшість дітей вже знайшли, але й досі доля багатьох лишається невідомою. Особливо це стосується тимчасово окупованих територій, де фактично паралізована робота поліції, звідки неможливо виїхати та є проблеми із зв'язком. Подекуди люди, які не можуть відшукати власних дітей, навіть не знають, що робити і куди звертатись. Якщо раптом ви опинились у схожій ситуації і не уявляєте, як діяти, телефонуйте на короткий номер 116 000 або ж пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі. Тут вам нададуть усю необхідну консультацію. Ще хочу нагадати вам приголомшливу історію шестирічної Софійки Голинської. Дівчинка мешкала на Одещині у місті Балта і, уявіть, зникла ще у вересні 2020-го. Страшно навіть припустити, що відчуває її мама, яка вже понад 2 роки нічого не знає про долю своєї донечки. Жінка навіть не знає, як зараз виглядає її дитина, бо востаннє бачила Софійку, коли їй було усього 3,5 роки.
З тих пір я не знаю про свою долю своєї дитини, в якому вона стані, як вона виглядає. Тоді вона була 1,20 м, в неї голубі глазки, одягнена була в останній раз рожеві кросівки, голубі брючки, синенька кофточка з двома хвостиками. Це було у 20-му році.
Звісно, що майже за 3 роки Софійка підросла та змінилась, але не думаю, що настільки кардинально, що її неможливо упізнати. Тому дуже прошу уважно придивитись на її обличчя. У дівчинки великі блакитні очі та світло-русяве волосся. Приблизний зріст 110-120 сантиметрів. На цих фото їй десь 3 роки, а ось це один із останніх знімків, де Софійці приблизно 3,5. Звісно, мама дівчинки має і відео своєї донечки. Я попросив кілька файлів, давайте їх також переглянемо.
Ну ти ж доросла дівчинка вже.
Эй, не за то, а за то. Не за то, а за то.
Нагадаю, що зараз дівчинці 6 років. Звісно, вона вже набагато краще вимовляє букви та слова і більш чітко висловлює свої думки. Але дуже сподіваюся, що хтось обов'язково її упізнає та допоможе відшукати. Бодай невеличка звістка про Софійку Голинську неабияк втішить та заспокоїть її маму.
На даний час я не знаю, як вона виглядає і в якому вона стані. Дуже прошу небайдужих людей, якщо ви побачите приблизного віку, схожу на неї, будь ласка, зателефонуйте, я вас дуже прошу. Побачите, дякую.
Ми з вами чи не єдина надія для пані Алли. Саме від нас з вами залежить доля цієї дитини. Тому дуже важливо запам'ятати обличчя Софійки. Якщо ви десь перестрінете схожу на неї дитину, не зволікайте та одразу набирайте короткий номер служби розшуку дітей «Магнолія» 116 30. Дзвінки з будь-якого мобільного оператора безкоштовні. Цей номер діє у 29 країнах Євросоюзу. Хто зна, можливо, через війну дівчинка зараз перебуває в Європі, і якщо там за кордоном мене зараз хтось бачить у соцмережах, прошу також, зверніть увагу на фото Софії. Повідомити необхідну інформацію завжди можна і у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі. Повірте, навіть невеличка звістка може стати дуже важливою.